Голод, холод, в камерах всегда холодно. Ты хочешь есть, организм требует. А вот эта вся сырость, вся эта вонь. Никакой санитарии, скажем так, не было.
Сергій пригадує жахіття полону. 2 роки провів у різних російських колоніях, пережив фізичне та психологічне насилля.
В нашем бараке был доктор, его так и называли доктор Зло. Потому что я вот уже перед цим рассказывал, что якщо кому таблетку нужно, <clears throat> от головы, от зуба, неважно. Говорит, хорошо. И когда ты высовываешь руку в кормяк в двери для получения таблетки, тебе по этой руке тупо бьют палками. Или пластиковая трубка, или ПР ихние. И людям набивали руки до такой степени, что они были синие, они не могли есть нормально.
Сергій підписав контракт із ЗСУ у 2021 році. До того працював електрозварювальником у рідному Лисичанську. З початком Великої війни ніс службу на фронті. Дружина з трьома дітьми евакуювалась на Рівненщину. Їх будинок повністю зруйнований через постійні обстріли. Пригадує, зв'язок з чоловіком зник у березні 2022-го. У російських пабліках лише згодом побачили, що Сергій у полоні.
Самое главное, конечно, нравилось то, что знаешь, что хоть живой. Это тебя успокаивало, давало силы.
У січні 2024 року жінці прийшло повідомлення на телефон, що Сергія повернуто з полону. Людмила спершу не повірила, вдивлялася на фото полонених. Тоді Україна звільнила з неволі 207 своїх громадян. Сергія очима знайшла.
Проходить 5 хвилин, мені позвонили опять з координаційного штабу: "Вітаємо, ваш чоловік вернувся з полону, чекайте, він вам позвонить". Ну, це були сльози, радості, істерика. Це наше друге день народження.
За 2 роки у полоні чоловік втратив здоров'я та вагу 46 кілограмів, важив при поверненні в Україну.
Вот. И отбивали еще ноги. Когда били, били жестко. Они мужикам стараются отбить ноги, икры. По икрам, вот здесь вот по верхней части бедра палками бьют, что они синие были. Ну, вот проблема у меня с ногами. Плохо передвигаюсь. Что еще? Ну, 12 поломанных ребер. Да, ломали два раза. В Курске и второй раз в Туле ломали.
Сергій хоче відновитися та не знає, як правильно розпочати. Спершу вирішив пройти діагностику свого тіла. Для цього у Рівне приїхав доктор біологічних наук Андрій Чернозуб, який за допомогою спеціального обладнання вже не перший рік тестує поранених військових, людей з інвалідністю та спортсменів.
Ми робимо діагностику, використовуючи в даному випадку це неінвазивні методи. Тобто ми не проникаємо, і це все безпечно. Певні датчики, певні програми дають нам чітко визначити діагностику повністю функціонального стану і нервово-м'язової системи.
Діагностику проводять у спортивному комплексі Рівного. Саме тут не перший рік тренуються ветерани.
У нас працює Масажист-реабілітолог з багаторічним досвідом роботи, яка займається з ветеранами. Також наші тренери пройшли багато різного виду навчання по реабілітації.
Діагностика тіла однієї людини триває упродовж години. У підсумку дослідження створюється програма занять та реабілітації для певного військового. Її передають фахівцям, які у подальшому будуть займатися з бійцем. Щоправда, таких фахівців не вистачає, тому зараз цьому навчають студентів та аспірантів.
Результати цих досліджень будуть оброблені, вони будуть опрацьовані в наукових дослідженнях. Це буде в результатах, можливо, магістерських робіт студентів, якщо це члени наукового клубу нашого студентського. Також є присутні аспіранти, які будуть в своїх дисертаціях. І, відповідно, ці всі зміни будуть відображені в методиках роботи, тобто будуть окремі методички, авторські методики. Це все дасть можливість більш коректно працювати, тому що наразі це основне питання, і ми дуже гостро потребуємо в суспільстві швидких змін, швидкої адаптації під ці реалії.
Сергію провели повну діагностику тіла, перевірили стан м'язів та нервових клітин. Виявилось, чоловік ще не готовий до фізичних навантажень.
Він фізичне навантаження не відчув, але система його повністю не відповіла, реакція була дуже раптова. Тобто, якщо дати йому звичайне навантаження, яке він скаже, що і чекати, коли він скаже, що він втомився, то за 2-3 тижні ми приведемо його до перенавантаження, зриву адаптації.
Ветеран у відчай не впадає, певен, поступово відновиться. Зараз для нього найголовніше – мир в Україні.
Конец войны. Конец войны, потому что, ну, вы же сами видите, сколько жизней как бы, ну, разбиты.
Через 2 місяці Сергію варто пройти повторну діагностику свого тіла, аби слідкувати за змінами. Загалом команда фахівців працюватиме у Рівному упродовж тижня. Аналогічні заходи проходять і в інших містах України. Вже обстежили понад 1000 ветеранів. Анна Яцук, Олексій Олексієнко. Випуск новин.